Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Красноград.інфо. Сьогодні ми будемо говорити про фейки. Фейки – це частково або повністю неправдива інформація, яку подають у ЗМІ або просто на якихось каналах. Сьогодні ми запитали у пересічних красноградців, на їхню думку, які є фейки про Красноград і взагалі чи знають вони, розбираються, як з ними боротися. Відповіді наших респондентів далі.
Доброго дня. Чула такі чутки, що багато в нашому місті людей, які зловживають алкоголем, якісь препарати приймають. Фейк це чи ні? Ну, ми тут живемо, ми бачимо людей. Дуже багато людей займаються спортом, особливо навесні всі активізувалися. Тому це фейк. Треба жити в цьому місці і проживати тут з людьми, спілкуватися і все бачити. Люди ж бачать все.
Ні, я не знаю фейки про Красноград. Хіба що на уровні там слухів та сказок, але як відрізнити фейки, це треба включати логіку, треба слухати офіціальні джерела і треба більше читати.
Я не знаю, як розрізняти фейки, але я знаю, що можна їх перевірити по офіційним джерелам України.
Йдуть слухи, що в Краснограді сама найдорожча вода в Україні, але це фейк, тому що офіційно це не підтверджено. А я відрізняю фейк від правди.
Ну, сказати толком, що фейки про Красноград як такових нема, тому що треба розібратися для начала, що таке фейк. Фейк – це завідомо неправдива інформація, яка використовується або для хайпу, або для підняття якоїсь теми. Таких фейків про Красноград я саме не знаю. Є маніпулятивні моменти, які використовують, наприклад, політичні угрупування різні для привернення уваги, наприклад, там, перейменування міста. Я б не сказав, що це фейк, але ця історія ще толком не досліджена. Там та сама Катерина, яка там їздила, ну це міф, який взяли, обволокли якимось так називаємою шкірою і зробили таку собі міфологему. От, сказати, що це фейк, це не фейк. Щось було, була там Катерина, але що це фейк, це не фейк. Так само, там, що патріотизму в красноградців немає. Це також не фейк, що більшість має проросійські якісь погляди. Ні, не так. Ми це бачимо на прикладі, скільки наших земляків зараз зі зброєю в руках захищають незалежність України. Тобто це просто маніпулятивні питання. Щодо самих фейків про Красноград, я їх таких саме фейків, на жаль, не знаю або, на щастя, не знаю. Ну, як відрізнити фейк від правдивої інформації?
Треба завжди шукати джерела, звідки набулася інформація, звідки вона пішла, перевіряти паралельними якимись джерелами, перевіряти цю інформацію, дивитися, тому що ми знаємо, що зараз в час розвитку технологій можна зараз використати і голос, змоделювати, і фотографії зробити. Тобто треба шукати джерела і їх перепровіряти паралельними джерелами. І таким чином можна уникнути маніпуляцій і уникнути саме тому, щоб підпадати під дію інформаційно-психологічних операцій. А загалом я хочу побажати красноградцям, перш за все ми повинні бути єдними, тому що там, де єдність, там перемога. Я розумію, що зараз нам всім важко, другий рік повномасштабного вторгнення, 11-й рік війни, але ми повинні зібратися вкупі, переступити через самих себе, через якісь наші внутрішні конфлікти, тому що зараз на кону стоїть незалежність нашої країни, і це саме зараз основне, на чому ми повинні сконцентруватися.